Ти на Бахмуті заходиш в будинок, тобі ніяка броня не допоможе. Будинок складається до першого поверху. В шафі з відкритими дверями була ця фігурка і дві пачки чаю. Знаки долі, їх треба помічати. Кажу, братва, якщо виживу, відкрию чайну. Мене звати Сергій, мій позивний Китаєць, і наразі це ветеранський бізнес. Сучасна чайна під назвою «Ровесник». Пропагандую чайну культуру і намагаюся людям, підприємцям, майбутнім показати, що можливо ламати стереотипи, шаблони і реалізовуватися так, як їм хочеться. Ми знаходимося на лівому березі на Троєщині, і це дуже контрастне місце. Нетипове, виглядає якось інакше, кардинально. І людей це надихає. Плюс «Ровесник» – це вже легендарна історія. Це всі деталі про дитинство. Тому і назва «Ровесник». Бо тут є речі, які зі мною ровесники. Якісь є такі речі ностальгічні, це більше хлопці зрозуміють. Колекційні. Турбо. Це була найкраща валюта у дворі. Багато хто з батьків приводить дітей і показує, що от, мол, подивися, у тебе є три де-окуляри. Бачиш, ти не цінуєш. А у мене в дитинстві були отакі три де-окуляри. До цього ще було два ровесники в різних форматах. Перший ровесник був створений через біль реалізації. Тобі ж, коли працював в закладах харчування, я все життя працюю в закладах харчування, кухарі періодично питали, там, Сереж, скільки коштує відкрити ресторан? Я їм ці формули всім розказую. Кажу, друзі, не фантазуйте. Відкривається ресторан, має при формулі вісімсот тисяч доларів квадратний метр. І я їм кажу, інвестора треба шукати, там, спонсора. А потім я ризикнув, психанув і кажу, я відкрию такий заклад і покажу вам, як кухарю можна реалізувати себе за мінімальні кошти.
Я відкрив десь за сто двадцять тисяч гривень, по-моєму. тридцять п'ять квадратних метрів, тобто взагалі проти всіх законів фізики. Я з самого ранку працював до самого вечора, достатньо багато людей, алкоголю нема, середній чек низький, обертаємось велика, ти швидко вигораєш. Після цього я потрапив в гідропарк, мені запропонували друзі спробувати себе в форматі вегетаріанського кафе. Це був теж ровесник з тим самим інтер'єром, з тою самою філософією. Одна із відвідувачок, дівчинка, вона подарувала мені фотки першого ровесника. Дуже цікаво, що це єдина залізна гітара в світі. Це не саморобна, це заводська гітара, вона називається Ж-гітара. Житомирський завод робив, тисячу двісті тридцять штук їх зробили на весь Союз. І по факту зараз я знаю, що така в наявності є у Олега Скрипки в колекції і у мене. Ще, кажуть, у Майкла Джексона була. Частково з першого ровесника меблі, посуд і частина інтер'єру зберіглося, на щастя. А потім повномасштабка вже почалась. Ровесник переїхав в гараж, я на фронт. Я готувався до війни. Принаймні, у мене було спорядження якесь. Ми без паніки абсолютно зібралися, потрапили до Троєщинське місцеве ТРО. Далі ми швидко зрозуміли, що ТРО – це все прикольно, але ворога б'ють, ми теж хочемо прийняти в цьому участь. А щоб прийняти в цьому участь, треба бути підготовленими хлопцями. І наш командир на той момент нам допомогла перевестись в інші підрозділи більш підготовлення в першій бригаді спеціального призначення Богуна. Почався мій шлях з Херсонського напрямку. Звідти ми поїхали вже на Донецька, Харківська, отуда, той напрямок, тому що там теж ми теж кидали. Ми були на Вовчанську спочатку, потім Бахмутський напрямок. Це чайничок, завдяки якому у мене з'явився позивний «Китаєць». З першого дня повномасштабки я цей чайник взяв з собою, чаював з нього. Пацани були дуже здивовані. Я пам'ятаю, як хтось до мене підійшов, каже: братан, ти серйозно? Кажу, що? Ти вважаєш, що це саме потрібне, що треба було з собою взяти на війну, типу, чайник? Сервіз, як вони сказали. Кажу, братва, коли ви почаюєте, ви зрозумієте, що це таке цінність цього всього. Цей чайник всю Україну зі мною пройшов, тобто він був на всіх зі мною бойових точках, але іноді прям в окоп я його з собою брав. І стрибали, і падали, і билися там. Ну він, от я ж кажу, вижив. Ти на Бахмуті заходиш в будинок, коли йде прильот каба, тобі ніяка броня не допоможе. Будинок складається до першого поверху. Тобто це чистий фарт. Ми, ми працюємо в шостому під'їзді, а перших два склалося.
Ми виходили з побратимом через відкрите поле, де нас зустріли на СПшки пацани, і такими очима на нас дивилися і кажуть, а ви звідки прийшли? Ми кажемо, от звідти. Вони кажуть, а як ви там пройшли? Там вже все заміновано. Бачите, у них в голові це все заміновано, а для нас це відкрите поле. Тьфу-тьфу-тьфу. Я дуже намолений. Принаймні на тих бойових виходах, де я був, з мого оточення ніхто ніколи не гинув. Пацани деякі казали, що типу, з китайцем треба виходити, типу, всі повернемося живі. Це, це мій оберіг. Я її привіз з Бахмуту. Я знайшов її в будинку розбитому, в шафі з відкритими дверями. Була ця фігурка і дві пачки чаю. Я вважаю, що це знаки долі, їх треба помічати. Я просто з собою її носив, сумка збросу для магазинів. Кажу, братва, якщо виживу, відкрию чайну. Якщо доля так склалася, що вони мені подарували можливість, то треба реалізовуватись через це. Я повернувся з фронту і десь діб через вісім-десять почав розуміти, що в мене потроху депресуха починає накривати. Твої однодумці по факту всі на фронті. Вся братва там. І цивільні, вони, ну, можуть пожаліти, там, але вони по факту не розділяють і не розуміють, це неможливо. Тому стоїть проблема знайти однодумців і тобі ж примкнуть в якусь групу по інтересам. Хтось іде в інструктори, хтось на полігонах, там, хтось пить починає. Це ж теж клуб по інтересам. Я пішов іншим шляхом, я сказав дружині, що кажу, давай створимо місце, яке буде генерувати класне оточення. Тут фантастичні люди приходять, просто неймовірні. В кав'ярні ходять цікаві люди, в чайні ходять надзвичайні. Енергетично різні напої просто. Так, дорогоцінні, є сім груп чаю, щоб я вас просто не плутав, бо дев'яносто шість видів у мене. Білі, зелені, жовті, червоні, улуни, чорні і пуери. Сьогодні у вас душа лежить до світлих чаїв чи до темних?
Ну, у мене до чорних.
Я вас почув. Тоді ви сьогодні будете чаювати червоний чай. Червоний не за кольором настою, а за степеню ферментації. Тобто то, що ми з вами звикли називати чорним чаєм, в Китаї класифікується як червоний.
А чим він відрізняється?
Це максимально комфортний чай для входу в чайну культуру. Це те, що ми з вами звикли вдома пити.
Це фантастична історія, друзі. Це так смачно, що я вам передати не можу.
Да, дуже смачний чай.
Він може віддавати чим завгодно. Абрикосами в смаку, яблуками, шоколадом, ржаним хлібом.
Кара... ка- Ну, хліб, да, до речі, да, схоже.
Може бути хліб, да.
Такий квас теплий.
Угу, угу.
О, бачите, вони дуже різні. І таких нюансів дуже багато. Метод, який ми використовуємо в чаюванні, називається метод проливу. Задача проливати кип'яток через заварку. Якщо ти чаюєш наодинці, то ти пізнаєш себе. Якщо ти чаюєш вдвох, то ви пізнаєте один одного. Якщо ви чаюєте втрьох, то ви пізнаєте чай. У мене свій погляд на чайну культуру. Він кардинально відрізняється, тому що я люблю пити чай з їжею. В чайних зазвичай їжі немає, тому я називаю її сучасною. На мою думку, це дуже смачне поєднання чаю і їжі. І ми до цього звикли, як українці, ми всі зачасту вдома чаюємо разом з якимись прикусками. Я зараз готую самий легендарний рол, за яким люди їдуть з різних кінців міста і не тільки міста. Рол називається Імарі з великою кількістю лосося. Вага такого ролу приблизно вісімсот п'ятдесят грам. Задача будь-якого закладу харчування – мати фішку. Я вибрав такий шлях. Вирізнятися їжею. Для того, щоб вона красива була, естетична, апетитна. Тому що, як казав один відомий ресторатор, якщо вашу їжу не фоткають, вона нікому не потрібна. Я ніколи не вірив, що до мене будуть їхати люди з різних міст. Житомир, Вишгород, Обухів, Фастів, Борисполь, Бровари, Ворзель. Кожен день в мене столики зайняті на два місяці вперед. Відповідно, для того, щоб це все реалізувати, ви маєте це хотіти до тошноти, до психів. Тоді якимось чином простір вам це все починає давати. Тобто я зустрів знайому на вулиці, яку там багато років не бачив. В двох словах ми перекинули, що я шукаю приміщення. Все, попрощались, їду, і вона через півгодини дзвонить і каже: Сережа, тут така ситуація, у мене є приміщення, де мені дзвонить людина і хоче з нього з'їжджати. Можливо, тобі воно підійде. Гроші. Ви можете взяти у друзів, в банку або отримати грант. Дивимося найгірший варіант, у вас не виходить бізнес. В чому плюс гранта? Друзям треба буде повернути умовно з відсотком, щоб не посваритися, щоб вони були зацікавлені в цьому. В банк повернути з відсотком, грант без відсотка. Ви просто сплачуєте податки і повертаєте цими грошима грант. Оце і мотивує, намагаюсь пацанам казати, братва, бухать – це погано, наркотики – це зло. Варто спробувати, повірте, відкрити бізнес – це не, не страшніше, ніж будь в Бахмуті, повірте.
Дорогоцінні, в здоровому тілі здоровий дух. Мотивація не працює. Тільки дисципліна. В дисциплінованому спортивному тілі дисциплінований спортивний дух. Все буде добре. Вірте в З С У, пийте чай, хай горить Москва. Бізнес для мене взагалі це не, не цифри, це не про гроші. Тут можна заробляти гроші, все, але першочергово не варто взагалі про це думати. Друге питання, що люди хочуть від нього. Мені треба було знайти спокій. І я його знаходжу у спілкуванні з людьми, мені це важливо, щоб до мене приходили. Для мене це така от підтримка. Ну, я від цього заряджаюсь. Шукати себе, реалізувати треба. Хтось може реалізовуватись через картини, хтось через водіння автомобіля, хтось через спорт. Що завгодно, братва, все, що завгодно можна робити. Було б бажання велике.